Їдемо молотити свою пшеницю. Ще не підчепили січкарню, а я буду трактором їхати. Молотити більше гектара. Да, тут виїжджати круто. Вузенько. Ой, цей транспорт, що там 12,5 вольтя. Все, за прицепом їду. От я ще не приїхав, прицеп уже на місці. Пшениці тут трошечки. А от тут, до речі, тюки. Нам 100 тюків зробили. Ось такі ось тюки. Це вже їх поскладав, треба буде ще ввечері, хоча вже вечір мотоблоком приїхати і забрати. Ціни на тюки в нас. За тюковку, ну, якщо на ваше поле приїхали, 15 гривень один отакий тюк. Тюк десь довжиною. Блін, мене рук. Зараз я вам скажу, метр 10 сантиметрів один тюк довжиною. 15 гривень за штуку. Чики-піки, молодця є. Пшениця тут не дуже. У людей чогось там повиростала краще. Чого? Батько каже, через те, що поле дискувалось. Його ніхто не орав, а дискувалося. Дисковка там не дуже глибока. Тою дисковою, що в мене вже є відео на каналі. Тому буде орати оце все. Ну і таке. Треба буде зараз прицепа застеляти. Так, а там мої мішки. Да, батько став піпкать. Ой, яку там дорогу зробили з дошок. Піпкать, я зрозумів, що комбайн засів. А, блін, болото. Це така низовина. А, і тут було щось набуксовано.
Ой, капець, то так сильно вже.
Соломи нема, щоб підкинути.
Ще й так нормально. Капець. Як ти це домолотиш? Ні. Капець з цим грузінням. Що? Де того троса взяв? Намолотили. Намолотили. Капець, ця сторона і так сіла.
А?
Та я сіла крепко. Короче, прицепа скинув, переїхав сюди. Привезли ремня. Бери, в'яжи, я навіть не знаю.
То грубші ремені тянули. Набагато.
Та він крепкий, ці ремні. Тут трактор може загрузнути ще раз.
Блін, як то ще сонце б'є. Боже, поможи. Боже, поможи, Боже, поможи, Боже, поможи. Боже, як я нічого не бачу.
Ну це тут таке во. По коліна, як завжди. З тієї сторони трохи менше.
Нема, може, клейонку! Рви клейонку!
Де?
Черво!
Де?
О, дивись так кругом. Там на тому жни, на тому жни.
Ну його в сраку, тут та пилюк. Поїхав батько на інше поле, тут оставили, комбайн топиться. А я зараз цю церату завертаю всередину і їду за їм. Мог би сюди поїхати, але там капець просто, там якісь траншеї викопали. Ось ці мішки. Траншеї викопали, типу, щоб вода там не стояла в ітозі, там взагалі якесь таке вузький проїзд. Такі жнива. Сьогодні 2 серпня. І в людей ще пшениці не молочені. Ладно, треба друга рука. Це вже останнє поле, воно довгезне, там щось 300 метрів. Ну як довгезне? По міркам нашого села довгезне. 80 соток. Другий бункер. Зерно чисте. Ну як? Я, коротше, тут можу, блін, зараз загрузнути. Тут переднє колесо в землю вдавлюється. А вже в районі під 3 тони на прицепі є. Так що не круто. Треба буде зараз розвернутися, надіюсь. Дуже, дуже м'яко. Дуже м'яко. Трактор їхав 1,5 тони в прицепі. Прицеп сам, мабуть, важить. Залізну тону точно. Важко їхати. Не знаю. Є, мабуть. Два бункери там під 3 тони в прицепі є. Остальне батька в комбайні. На полі стояли, прицеп грузнув. Батько сказав, довезе комбайном. Да ще й в комбайні щось там в шнеку спереду підшипник. Він у нас раніше свістав, гудів, грівся сильно. Ми його намазали якось там солідолом і всяким літолом. А це він знов щось піщать, став грітися і таке, як він там уже розвалився. То прийдеться підшипника того, мабуть, міняти. І не домолотили ще через те, що там грязюка. Комбайн буксувати починає, а це не молотінь. Так що якось отаке зараз до хати приїхати, це оставити. І ще, мабуть, їхати за тюками. Оце да. А потім комбайна розбирати, знімати шнека.